Ты снимаешь, да?
А ось камера висить на столбе.
Угу.
Смотри, ось камера висить на столбе. Просто на дорогу ось сюди диви.
Мені здається, що даже немає.
Ні, вони внутрі, наверное. То треба було з тими.
Да, надо было с ними, я не знаю, как-то поехать.
Я попросила.
Ну просто, ну типа, сейчас непонятно, они их или отпустят, или там на лапу возьмут.
Що ви хоч кажи, що ми їдемо до этого.
Сейчас я документы покажу, да. Да, ты снимай, пожалуйста. Доброго дня. Журналіст телеканалу 24 і каналу ЮА Перший.
Нет.
Мене звати Аліса Кисіль. Пропустіть, будь ласка, у нас напад стався на нашу знімальну групу, і нападники там перебувають.
Ну что? Сейчас я пройду. Журналист вы тут?
Журналіст програми "Наші гроші" Денисом Біловим.
Так, снимать охранника или людей вдалеке?
Вот сними чуть вдалеке. Это тот серый дом, с которого выезжали, или не похож?
Ні, так то не это, не слідоки, не, то есть не ті, не поліція то стоїть.
Может быть.
Полиция, да.
То есть то группа быстрого реагирования и розыскные ребята. Надо было с тем беседовать, что на 99-й подъезжал.
Да.
Белых не пропускать, закрытая зона.
Дело в том, что там полиция, которая у нас заявление принимала.
Да, там полиция.
Пустите, пожалуйста. Ну, пошли пешком, значит. Будь ты тут. У тебя регистратор работает?
Хорошо. Да.
Тихо, друг. Тихо. Мы не кусаемся.
Привет, папа.
Цим нападом вони фактично відкрили нам двері в це поселення. Що мене дивує, я не розумію, яким чином сюди могли провести чи привезти гранатомет, щоб обстріляти будинок Котвіцького, бо така сувора охорона, яка нападає навіть просто на квадрокоптери. Це автомобіль поліції. Мені здається, що цей чоловік схожий на того, хто нападав, ні? Рустам?
Це він і є.
Да.
Все, снимаю его.
Да, ні. Мене і його. Доброго дня, журналіст програми "Наші гроші" Аліса Юрченко.
О, научил.
Віддайте, будь ласка, планшет. Віддайте, будь ласка, наш планшет. У вас наша власність.
У меня нету.
Ви зняті на відео.
Я ее передал правоохранительным органам.
Ви зняті на відео. Кому саме ви його передали? Віддайте, будь ласка, нашу власність.
Правоохранительным органам.
Вас зараз показують по телебаченню.
Пожалуйста, показывайте, сколько хотите.
А відео, як ви нападали, теж.
Пожалуйста, я не нападал. Вы террористы, вы террористы, вы террористы, вы террористы.
Ви вкрали нашу власність. Ви щойно захопили людину, схопили людину за горло.
Вы могли сбросить, сбросить.
Ви могли поцікавитися, що ми робимо.
За какое горло?
Я вам представилася одразу і сказала, що я журналіст.
Не, я не чув.
Все видно, ви навіть сказали, що я журналістка.
Я не чув.
Ви навіть повторили.
Я не чув. Ви брешете, ви брешете, ви брехуни.
Тоді думайте, думайте, перш ніж ви щось робите.
Да. Да, буде.
Віддайте нам планшет.
Я передав, да, я передав правоохоронним органам.
Ви пограбували знімальну групу телеканалу 24, програми "Наші гроші".
Ви чуєте мене? Ні, правоохоронні органи, обращайтесь у них. Все. Я туди передав. Та то ж не надо снимать меня. Ты вначале спроси у меня разрешение.
Ти понял?
А перш ніж нападати на людину і грабувати її, ви спитали дозволу?
Ви чуєте? Я не грабував нічого. Я не грабував.
Ви спитали дозволу, перш ніж грабувати людину на вулиці?
А я думав, що ви грабителі.
Кого ми грабували і як?
А що, ви можете сбросить з дрона кому угодно.
Кого ми грабували і як? Що ми вас бросили?
Все, ладно, до свидания.
Як вас звати?
Сейчас. Микола.
Як вас звати?
Я тобі сказав, прекращай. Ти слышишь меня? Или нет?
Віддайте планшет!
У мене немає, я передав в міліцію.
Віддайте планшет! Покажіть, кому ви передали.
В поліцію передав.
Покажіть цю поліцію, кому ви передали.
Вас визовуть і вам передадуть його.
Віддайте планшет.
У мене немає його.
Просто зараз.
У мене немає його.
Віддайте його, ви його вкрали. Просто на відео, ви його вкрали.
Ні. Ви.
Ви схопили людину за горло, оператора. Ви почули, що я журналіст.
Ні. Я не чув, що ви журналіст.
Я сказала, з якого каналу.
Я що ви журналіст, не чув.
Віддайте сюди нашу власність.
Давайте, отстаньте від мене. Все.
Кому ви віддали планшет?
Правоохоронні органи, ще раз кажу.
Сюди, тут правоохоронні органи є, покажіть, де вони.
Звертайтесь. Звертайтесь. Звертайтесь в район, звертайтесь в город.
Покажіть, де вони.
Я не знаю, відкіля вони були. Приїхали, я їм віддав і все.
Кому саме ви віддали прізвища?
Не знаю.
Хто це були? Як вони представилися?
Я не буду ніякі ваші питання відповідати.
Можете не відповідати, ми ж не поїдемо.
Не їдьте, ходіть за мною. Я пішов працювати, а ви, якщо хочете, то.
Гуляйте, у вас сьогодні буде чудовий день. І взагалі чудове життя буде за ґратами.
Да, будемо.
Віддайте планшет.
У мене нема. Я передав.
Покажіть, кому ви передали. Машина поліції перебуває тут.
У нас були тут дома обікрали. Я вас прийняв за бандитів. Тому я.
Покажіть, кому ви віддали планшет. Ви знаєте його вартість.
Звертайтесь до керівництва міліції.
Повертайте 10 тисяч гривень тоді, які він коштує.
Ні, до керівництва міліції звертайтесь і все.
Повертайте 10 тисяч гривень, які він коштує.
Звертайтесь.
Повертайте 10 тисяч гривень, які вкрали годину тому.
У мене нема. У мене нема. Ні планшета, ні грошей.
Ну думайте, де взяти.
У них звертайтесь, забирайте.
Одалживайте, кому ви віддали техніку?
Отстаньте від мене.
Кому ви віддали техніку?
Я вам ще кажу, віддав я правоохоронним органам, набирайте.
Правоохоронні органи тут перебувають. Покажіть, кому ви віддали.
Ви чуєте мене чи ні?
Кому ви віддали техніку?
Є охрана народного депутата, я віддав туди. А куди вони, потім міліція приїжджала, тут розбирається, ідіть туди і там виясняйте. Я не знаю куди.
Де охрана цього народного депутата?
Кінцева хата. Дом, де народний депутат, де ваш дрон літав. Я думав, зараз що-то зброше і взорве дом.
Це будинок і охорона депутата Котвіцького. Ви їм віддали, так?
Да. Отдав туди. Ідіть, займайтесь. Та що ти мене знімаєш?
Зрозуміло.
Слухай.
Пішли, не вимикай.
Убирай. Бандуру свою. Здорово. Вы не получите, пока не буде расследовано уголовное дело по краже дома.
Трубку. Денис, мы нашли этого охранника, у меня есть видео, он сказал, что он отдал охране Котвицкого наш планшет, и типа они его забрали. Я сейчас, ну, просто попросила пока не ставить новость, потому что это был все-таки дом Котвицкого и планшет у охраны Котвицкого. Он, ну, этот человек тоже на видео сказал, что он.